Як змінилась природа корупції в Україні? У дев'яностих та на початку двохтисячних відбулася так звана приватизація капіталів. Держава володіла до цього заводами, будівлями, бізнесами та цілими галузями економіки. І ті, хто мав доступ до чиновників, до цих посад або займав ці посади, отримали у власність ці ресурси у дев'яностих і двохтисячних. За останні десять-п'ятнадцять років ситуація змінилася. Настала так звана епоха приватизації потоків. Йдеться вже не про заводи чи нерухомість, які отримують е, чиновники чи там олігархи майбутні, а про державні кошти. Український бюджет дуже великий. Чиновників та бюрократів, які живуть за його рахунок, сотні тисяч, а то й мільйони. Вони не створюють економічні цінності, а контролюють і розподіляють бюджетні ресурси. Ось саме ці потоки державних бюджетних коштів і стали зараз головним джерелом корупції. Вони же стали і причиною корупції. Таким чином, якщо раніше приватизували власність і ставали олігархами, то сьогодні приватизують гроші, які проходять через державний бюджет. Погоджуєтеся з цим чи ні? Пишіть в коментарях.